Палати. У нас по сьогоднішній день маса людей продовжують працювати, які були призначені при Януковичу. Тому й парадокс. У багатій країні бідні люди, мільйони людей. От в мене в перерві підходить жіночка старшого віку і каже, от нам дають там копійчану субсидію, як же мені за ту комуналку заплатити? Хтось мільярди гребе, а людина, яка тисячу сто гривень пенсії в місяць отримує, вісімсот гривень має віддати за комуналку. І потім приходять до парламенту, і потім приходять до парламенту і кажуть, давайте піднімемо пенсійний вік, давайте з пенсії заберемо, давайте з того заберемо, давайте з цього заберемо. З олігархів треба спочатку забирати, а не з простих людей. Монополії поламати, вернути в державну власність майно, яке вкрали. Коломойський два тижні тому зробив заяву, що носив п'ять мільйонів доларів щомісяця хабарів Кучмі президенту і його зятю Пінчуку, щоб йому дали можливість за копійки приватизувати Укррудпром. Я питаю, заява зроблена, де генеральна справа? Чому Кучма і Пінчук досі не сидять? Чому те майно, яке вкрадене за копійки Коломойським, чому й досі не повернуто до державної власності? Чому в Саудівській Аравії, в Еміратах дитина народжується, їй на рахунок сто тисяч доларів зразу кладуть? Тому що нафту, яку продають в Еміратах, доходи від продажу нафти діляться на всіх жителів Еміратів. А в нас доходи від краденої нафти, газу, вугілля і всього іншого діляться між п'ятьма сім'ями. Тому я вважаю, що має бути проведена націоналізація. Майно, яке вкрали в держави, має бути повернуто в державну власність, що ми, до речі, зробили з Укрнафтою. Що Коломойський казиться? Бо за моєю ініціативою забрали Укрнафту. І два мільярди гривень дивідендів має віддати до державного бюджету, і Укрнафту має повернути до державної власності. Тому, дозвольте я закінчу, це важливі речі. Від цього корупція йде. Від монополій, від олігархів, від зловживань. Коли парламентом олігархи керували, коли урядами олігархи керували, тому треба, тому треба націоналізувати те, що вкрали.
Досі керують.
Раз, олігархів усунути від влади. Два, надра повернути в державну власність. Три, той, хто займається корупцією, розстрілять, як мародера на фронті. Чотири.
Ну, во-первых, нужно задать вопрос, откуда у нас появились эти олигархи и э, какая дальнейшая судьба. На мой взгляд, э, будущее Украины должно быть без олигархов, как бы ни была их фамилия. Коломойский, Пинчук и так далее. Есть еще проблема с тем, что э, наш президент давал пример, его в свое время также называли олигархом. Поэтому в первую очередь нам надо сделать так, чтобы не было влияния никакой из сторон, а было влияние только одного закона. И закону должны подчиняться все, независимо от того, как его фамилия. Коломойский, Пинчук, Ахметов, Порошенко и все.